Вулиця Галицька. Тут працюють вуличні фотографи, ну не тільки тут, а зокрема тут. Фотографують вас і зразу вам видають гарну фотографію, якою ви гарантовано будете задоволені. Ну, ще треба сказати, що не гроші беруть за це з людей, ну але що такого дивно. А туди вулиця Валова пішла. Ми теж підемо Валовою, але в інший бік. Але спочатку пройдемо, глянемо, як поживає король Данило, засновник Львова. Там, туди правіше це вже площа Галицька. Гарно, король Данило освітлений сонцем. Зараз ми підійдемо ще ближче, ще краще на нього подивимося. З цього ракурсу. До речі, пам'ятник ще є в Тернополі схожий. Ну як схожий? Теж королю Данилу. Краса. Там далі десь Галицький базар. У нас є відео. Ми дивились на Галицький базар зблизька і здалеку, і навіть згори, а звідти, бачите, хмарка йде. На Галицький базар у нас навіть є такий цікавий ракурс, знаєте, є кафе з оглядом з даху, і ми там дивились на Галицький базар, який він має вигляд. А зараз йдемо, як ми обіцяли, вертаємося на Валову. І з Валової знов зайдемо в центр. Це парковка. Це реально в центрі Львова платна парковка, так що машини, от де, де тут машини стоять легально. Бо багато де вони, самі розумієте, стоять чи не зовсім легально, чи зовсім нелегально. Тут вони навіть гроші заплатили за це, бо тут стояти тут і заплатити гроші, я не знаю, напевно, неможливо. А ми наближаємось до вулиці Архівної. Повернемо в центр. Будемо далі нарізати кола в центрі. Насправді, так, да, наскільки приємно, коли йдуть на зустріч дівчата і розмовляють українською мовою, а не, а не так, як це буває у Львові. Ой.
Хе. Напис Депо. Е, вулиця Сербська. Ми тут ще не заходимо, ми підемо далі, я вам обіцяв. З іншої вулиці захід. Прогуляємось трошки по Валовій, у нас Валова рідше потрапляє в кадр, ніж інші вулиці. Та от вона вулиця Архівна. Зараз хтось нам скаже, та хіба це Архівна? Там десь інших назв. Ну так. Так буває. У Львові ще не так насправді буває. А, Степан Андрійович, Тарас Григорович і Лариса. А, до речі, Лариса Петрівна чи? Ой, не згадаю, не згадаю. А, то вона. Тарковського, Бергмана, Фелліні, Спенсера, Чапліна, Трюфо, Параджанова та інших героїв вулиці. А ми йдемо через площу Коліївщини. Подивимось на фонтан. Тут дуже гарний фонтан, насправді. Краса. Ну, навіть є вільні місця, можна сидіти. Хто хоче в кафе, а хто не хоче, можна просто на лавочці сидіти. Туди староєврейська, сюди теж староєврейська, мабуть, в цей бік прогуляємося, але не підемо цілою староєврейською. Вийдемо якось інакше. Ну, наприклад, на Сербську повернемо праворуч. А варіанти є. Як тут можна пройтися? Сурмач іде, ходив на ратуші грати. Він працює і на ратуші, і в кафе працює тут. Зіграв на ратуші в сьомій годині чи в шостій. Ну, я не пригадую, просто такий в нього розклад. Ну, а насправді це вже й сьома минула, правда, правда. Та, дев'ятнадцята нуль вісім. Е, вулиця Сербська. Хм, тільки недавно підходили, любувалися на Захіра Мазуха. А зараз, ну да, помилуєшся оце то, що він це. Якась, якась реконструкція.
І не побачиш, і не помацаєш. Ну, ми розстроюватися не будемо з цього приводу. Та і вийдемо нарешті на площу ринок, а то вже скільки намотали, а ще на площі ринок і не були, бачите? Це аномально. Ратуша, сідає сонце. Гарно. Так, обережно, щоб ні голуб на мене, ні я на голуба. Та, вуличні музиканти ближче до вихідних, а особливо ті, кому не потрібна електрика, повертаються на вулиці. Тут теж реконструкція. Ну, вхід фактично в італійський дворик. Ну, а на горі музика. Давно не було музики. Трошки відійду, стану. Так, щоб ракурс був.